Вітаю всіх, дівчата, готую сьогодні посилки на відправку пряжу. Вже упакувала, а тоді тільки подумала, що треба було зняти відео. Ну, на вечір голова вже не працює. Ось упакувала ниточки і пакую, це в мене велика посилка, великий пакет. І сюди я відправляю і шкарпетки в'язані. Це в'язала підписниця Люда. Вона мені присилала оці всі шкарпетки весною, і якби то волонтери вже ну, не треба було вже носки. І носочки в мене лежали. Це тут 4, ось п'ята пара і шоста. Я вже так гарно там упакувала, що не хочеться мені їх витягувати. Просто класнючі носки. Так от, що я хотіла сказати. До мене звернулась жіночка із Києва і розказала, що вона є учасницею організації, спільноти. Прийшлось прерватись, піти, знайти нашу переписку і правильно прочитати, як називається спільнота. А спільнота називається «В'язана доброта». Дівчата в'яжуть шкарпетки, пояси, піддупники, жилетки, шапки, балаклави, рукавиці. Тобто в котрий раз я бачу, що усі стараються якось допомогти. На жаль, у мене небагато пряжі було. І хто перший написав, я тим уже пообіщала і відіклала пряжу. На спільноту «В'язана доброта» пряжі теж вийшло небагато, але я іще написала цій жінці, звати її Раїса. От я їй написала, що я їм відправлю також шкарпетки в'язані. Якраз, бачите, пригодилися, Люда, ваші носочки.
Які вони м'якенькі, які вони тепленькі, з якою любов'ю вони зв'язані. Я дуже люблю пряжу вівчарі, кольорову вовну особливо люблю. Ой, перекладаю, поглажу. Кожна пара підписана вручну. Це не то, що я заказала ці бірочки та й штампую, а тут ось так вирізано сердечко, написаний розмір шкарпеточок. Ну просто немає слів. Ось такі носочки теплі, значить, докладаю я посилочку. Сьогодні чогось я себе не дуже добре почуваю, але нічого, пообіцяла, що посилки в середу відправлю. Раніше в нас пошта приходила по суботах. Хто не знає, у нас у село приїжджає мобільне поштове відділення Укрпошти раз в тиждень. Тому я, якщо є яка ниточка, якщо є які носочки, то можу відправляти тільки один раз у тиждень. А тепер, раніше було по суботах, а зараз поміняли розклад і тепер кожну середу у нас Укрпошта в селі. На тему ще ниточок. У мене залишився ось такий моточок синенької ниточки. Це із моїх особистих закупок. Я писала дівчаткам у коментарях, кому вже ж не вистачило пряжі. Розумієте, я не можу відправляти по одному, по два моточки, тому що пересилку оплачуєте ви, і вам це невигідно буде. Я, якщо відправляю, то хоча б 5-6 моточків. В минулому році у мене були спонсори. Я давала адресу магазину пряжі, якщо людина не знала, де замовляти пряжу. Я давала адреси інтернет-магазинів, писала, яка пряжа потрібна, і людина оплачувала, і потім інтернет-магазин присилав мені пряжу, а я вже прямо на пошті отримувала посилку з нитками і прямо там розподіляла по списку, хто із дівчат виявляв бажання в'язати. В цьому році поки що спонсори мовчать.
В інстаграмі я нагадаю, може, в когось буде бажання оплатити нам ниточки. Я, правда, ще не зв'язувалася з магазинами, а співпрацювали ми, в принципі, з одним інтернет-магазином, це Woolmarket. Із Woolmarket я ще не зв'язувалася, чи буде в них в цьому році можливість нам присилати пряжу, якщо у нас з'являться спонсори. Ну, дівчатка, я так розумію, що шкарпетки на цю зиму треба буде хлопцям в'язати. І не тільки шкарпетки, дуже потрібні будуть пояси. Ну, одним словом, будемо чекати спонсорів. Може, хто нам закупить пряжу, і тоді я вже далі, я потім буду казати, що йде пряжа, пишіть адреси. І ще по поводу адрес, да, в коментарях багато хто писав мені, вишліть пряжу. Але коли я пишу, напишіть мені адресу, під відео ніхто не пише. Значить, якщо ви боїтесь, то я зразу, тобто, як тільки я побачила адресу під відео на Ютубі, я переписую собі в блокнот і зразу цей коментар я видаляю. От прям відразу. Хто може, переходьте в Інстаграм і пишіть мені в особисті. Я попереписую адреси, і як тільки з'являться продоначені нитки, я про це обов'язково скажу і буду розсилати пряжу по адресам. Чи буду я в цьому році, по крайній мірі, в найближчі пару місяців, я не зможу в'язати шкарпетки в тому обсязі, в якому я в'язала їх в минулому році. На жаль, в мене не виходить. Але в кого є бажання, пишіть адреси, буду відправляти. Пересилка за рахунок одержувача.
І готові шкарпетки не обов'язково присилати мені. Бажано присилати фотографії, звіт, скажімо так, і написати, кому ви віддали. В минулому році дівчата самі віддавали своїм волонтерам. Дехто відносив в госпіталі, дехто віддавав мамам бійців, і мами відправляли своїм синам. Ну, тобто, все залежить від людей. І мені ще в минулому році хтось написав таке питання: ти не боїшся, відправляєш нитки, а люди, може, в'яжуть носки та на базарі продають. Тут я перевірити, звичайно, не можу. Єдине, що я можу, це надіятись на совість людську. Але я думаю, що всі мої дівчата, яким я відправляю пряжу, знають, для чого вони її беруть і знають, що з нею робити. Так, дівчатка, надіємось на краще, бережемо себе і своїх рідних, в'яжемо, і хай усіх усе буде добре. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Всім пока.